Ні, почекайте хвилиночку. Ви повноважена особа? Да? Давайте, надавайте документи, блін, і з якої радості ви зупинили машину.
Тому що ви рухаєтеся.
Да, тому що ми рухаємося. Куди ми рухаємося?
Ви рухаєтеся через блок.
Ви яке право маєте зупиняти автомобіль?
Ви рухаєтеся через стаціонарний.
Має бути поліція зупиняти, а не ви. У вас немає такого права. І покажіть, будь ласка, документи, що ви повноважена особа.
Так, будь ласка.
Посвідчення, паспорт. Відповідного зразку, затверджений комендантом, що ви повноважена особа.
Це затверджене держадміністрацією.
Не катить. В законі 560 постанова Кабміна. Затверджений є перелік.
Оце є затверджене.
Це Кабміном затверджена така форма?
Так, будь ласка.
Так, а можна?
Так, можна вийшли.
Так. Видано, яке має право вручати повістки громадянам на території Броварського району Київської області. Паспорт ваш, будь ласка, воно дійсне з паспортом.
Так, будь ласка, паспорт це є. Тримайте,
Давайте, так. Угу.